Девочки, всем привет! Всем привет, куколки, кукленышки. Куда я еду? <laughs> Конечно же, на мойку. Еду, девочки, на моечку. Бесплатно. Помните, мене коло Новуса зустрів мужчинка? От. М, Давайте будемо делать вид, що він якби мене узнав як ем, большого блогера, ладно? А. Він мені вчора дзвонив рази три. Він дуже хотів, щоб я не отморозилась. Чи то я так собі придумала? Ну, дзвонив він мені декілька разів, це факт. Погода прекрасная, специально, чтобы машинку помыть. Губки подкрасить. Так, у мене колись були духи десь. Оці девочки. Пробник надо купить. Называется Задик, Волтар, это какие-то новые. О, Дима вообще сказал бы: открой окно! Открой окно! Він у мене не переносить парфуми вообще. Вообще. Ну, що мені сделать? А я переношу. На вулиці тепло, сім градусів, ощущение, що сімнадцять. Поэтому двигаемся на моечку. Сейчас вам все покажу, что за мойка, як помыли. Сделаем, так сказать, вам обзорчик такой на моечку, сколько стоит. Потому що я вам скажу, що цю машину мили м, тільки декілька разів в автосалоні. Все. Коли Т О проходили, ну, то есть така мойка професійна. І, і все, по-моєму. А так я мию сама її. Краще мене ж ніхто не зробить. І є люди, які не люблять мити автомобілі, а я дуже люблю. Оце бо в мене я засираюсь до ужаса, а потім як взяла, вилизувати почала, то сьо. І получается красота. Погода великолепная. Девочки, хочеться співати. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Да? А, хорошо. Так, щось тут у нас якісь бетони, люди роблять ремонти і очень хорошо. О, мені відповів наш міський голова, тому що в мене питання з приводу освітлення. Щас, ребят. Е, значить, це мені відповідав міський голова. О, там, де проживає бабушка, там такий мікрорайон, доволі він знаходиться в лісі майже. І там м, з осені, здається, або ще з літа немає освітлення, тобто не працюють фонарі. Як мені пояснив директор ЖЕКу, що там треба робити заміну опори. А для цього потрібні кошти, тобто на сесії ми в- там сесію проведемо, виділяться кошти, і как би е, Там уже буде е, значить, освітлення і нові стовпи. Ну, так у нас по-старому називають лісхоз. Типу. Ну, в лісі, типу. Вот. Е, і, конечно же, пройшло два місяці з того, як мені сказав в особистій розмові директор ЖЕКу, що все зробиться. Ніхуа не зробилося. Поэтому, конечно же, я звернулася до міського голови за відповіддю. Вот. Потому що, е, ребята, е, це темніло в три-чотири. Е, я бабушці Люді забороняла виходити, тому що було слизько, темно, вона може просто шпорхнутися, навіть якщо слизько не буде. Поняли? І там багато літніх людей. І це, а я плачу за це комунальні послуги. Тобто, ну, мене це трошки не влаштовує, і я маю право дізнатися. У нас так прийнято, у нас демократична країна, вільна. Ми маємо право вирішувати питання, нормально балакати. Ладно, все, їду. Коротше, я приїхала. І що далі? Вона така грязна машина. О, мені відкрили шлагбаум. Все, ага. Добрий день. Аж туди? Тут? Ага, добре. Ага. Ого. Ничего себе, ребята. Моя птичечка, моя лапочка, хоть, хоть узнає, що таке нормальна моєчка, а не що-небудь. Оце. Сейчас. Короче, я оставила машину, і мені сказали: "Ідіть нахер". Ну, ні, вони так не сказали, ну просто щоб я в підвалі не сиділа. Що ми тепер будемо робити? Ой, мамочки. Я не знаю, що мені півтори години делать. А от вообще не знаю. Ну ладно. Друзі, а поки я ходжу, лажу, я бачу, тут є ху- Хумана. Хто не знає, Хумана — це такий типу секонд-хенд. А давайте зайдемо з вами, подивимося, що почем. У мене все одно грошей нема. Ой, щас, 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 вибачте, щас. Вот, да, а как, а що? А як я маю пройти? Мені на голову нічого не впаде. Давайте зайдемо і подивимося, що там є в Хумані. Колись я там була років десять назад, може п'ятнадцять. От, зараз зайдемо з вами ще раз. Фу, боже, що, що це літає, господи.
Девочки, ну може я не права, но це за двісті п'ятдесят гривень таке куплять, ви знаєте, е, по скидкам можна в Нью-Йоркері нове купити. По двісті, по триста гривень. Ну, чесно, ну это вообще уже сумасшедшие цены. Ви що, на распродажах? Оце двісті п'ятдесят юбка. Ну, я, я не знаю. Мені кажеться, що нову можна купити за такі ж гроші на розпродажах. Це упало.
Как-то, ну я, ну я, я не знаю, може, я щось не понимаю, но мені здається, що я дорожче <laughs> не купляю, но я купую нове. Нічого проти немає секонд-хенда, але просто, ну, і воно ж уже застіране, загведзене, за... м, Я не знаю, це дівчина, дівчина, юна весна. Оце щось ці джин- Не знаю, це не я зайшла і, і називається, вийшла, тому що я побачила ці ценники. Оце триста гривень. Чуєте, я за двісті дев'яносто купляла лосіни в ейч енд ем собі. Шикарне. Ношу по сей день, стираю. А це почти така ціна, тільки, вибачте, вже стиране, хтось носив. Ну, не знаю. Вов, що ти кашляєш? Таке щось, ну, не пойму, не пойму. Це грязне, воно видно, що таке, знаєте, не біле, а, ну, м, оце щось я не поняла цього. Ви можете понять? Для беременных?
Какой-то мужчина сидить з табличкою «Хочу їсти». А я не знаю, як-то неудобно до нього подойти. Бо щось йому їсти треба купити. Ой, господи боже. Тяжелый случай. Так, значить, я ж уже прийшла сюди перевіряти. Подивіться, як блищить. Це що, що на мені? Це, кстати, Роман, я привітаюсь. Це його мийка тут нова. Ребята, тільки відкривається. Я вам потім вийду, покажу де. Так що возле Новуса нашого, де ціни караул ростуть. А це ви якось спеціально їх натерли, ці диски?
Ні, це вони просто поки мокрі, але в кінці будемо робити ще чорніння гумою.
А, вони так близько нові.
Так.
А, і...
Зробили вам трьохфазну мийку, комплексне прибирання в салоні, чорніння гуми ще буде і вологе прибирання в салоні.
Ага. Боже мой. І скільки е, така мийка коштує? От комплекс?
А оце вже ми думаємо над цим питанням.
І це, напевно, від машини чи ні? Навірно, ну, просто є ж і маленькі такі вообще, ну да.
Від класу авто залежить і розмір авто.
Є ж такі бандури там стоять, що чистюля, боже. Це, звісно, не в дворі мить машину. Красота. Фара. І тут можна, хто тут живе, тут можна залишати машину навіть, ну, на ніч, або залишив, пішов і потім уже там по дзвонку вам її поставлять. Не треба бігти, ждати. Такий цвет красивий в машині.
Цвіт у вас дуже красивий.
Да? <laughs> Такий получився, нічого собі. А ще й чисто коли. Ще й коли чисто, да, то взагалі красиво.
Нормально, ну, це ще, ще трошки, потім вікна ще будуть блистіти, взагалі буде.
А, ще й вік, боже.
Ще вікна і ржи.
Ще. І оця просто ця резиночка така от, ну, ну чи пластик, це як новий вообще. От, правильно?
Я просто дуже люблю оце мить таке, ну, ну на таких, знаєте, ручних оце мойках. Ну, звісно, мене розводить. А от це правда кажуть, що не можна витирати, типа, от, от як ти помив, що не можна витирати. Ну, наверное, спеціальними тільки можна, да, тряпками?
Ну да.
Так, нате вашу тряпку. Оце така тряпочка, да, що тут?
Вона чистенька.
Ні, ну то це вона воду забрала, чи що?
Да, да, отаку тряпку витираю, типу на руку.
Короче, якщо що, я піду до вас на півставки, бо я теж <laughs> люблю мити.
Я просто беру його.
Красиво. Це в мене що, вже погнилі диски чи що, чи ні? Ви так помили просто ці колеса, що в мене тепер там жовте.
Та все видно, да?
Да. Ні, це воно не хоч...
Все, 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 все.
Не погнило це жовте там оце, це, ця штука, ні?
Оце.
Оце.
Ні, так то, то диск просто відмитий.
Воно не згнив? А, він, типу, відмитий.
Це чистий.
А. Бля, бо я вже думала, що все. Ой, боже, як вона блистить.
Вони такі йдуть у всіх машинах, типу мають амортизацію. Це.
А, це нормально, да?
Да, да, бо то залізо.
А, боже, я думала уже все. Я, конечно, сейчас внутри ще посмотрю. Так. Ой, а ви мені коврики поставите назад? Чи вам оставить?
Ні, ні.
Ні? Ні, ну.
Забув.
<laughs> Забули мабули. Ой, чисто. А пахне, слухайте. Пахне бомба. Ой, слухайте, знаєте, що я хотіла вас... Короче, я виїхала з мойки, що я хочу сказати. Отпердолили, конечно, мою бубочку. Я, конечно, тоже вмію мить, но професіонали є професіонали, які знають, якою тряпочкою, де що можна пити, де тут понатирали все. Колеса понатирали. Е, душа радіє, коли молоді люди відкривають свою справу. То есть, когда ребята горят, когда хотят, я загораюсь вместе с ними, чтобы им максимально помогти. Поэтому, конечно, я понимаю, що в мене мало кого на Ютубі, э, допустим, да, хто поїде в Вишневе. Не всі живуть в Вишневому, але хто живе в Вишневому, скажіть від Машки Михайленко. Поэтому. <laughs> Е, А я вам оставлю потім посилання, коли вони сторінку зроблять. А ви знаєте, що Маша Михайленко поганого не посоветує. Так що я рада, машина пахнет, конечно, чистенько. Е, Що цей власник такий приємний хлопчина, що цей мужчина, який миє, вообще вот такой вот, вот такой. Поговори з ним, я стала, як, ну, я як всегда, знаєте, рот же що не закривається, як поміло. Короче, дуже класно. В общем, їду тепер до чоловіка, до свого в гості. Ну, я просто тут уже е, недалеко, то що я вже не промотаюсь. Та й таке, ребятки. Очень мне понравилось. Я люблю, когда люди горят своим делом. Я люблю людей, які
Хочуть почути всі там побажання. Ну, типу, знаєш, як би було лучше, як буде удобнее. Мені нравится. Я за те, щоб е, наша молодежь розвивалась і середній бізнес зростав, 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 і буде дуже круто. А я не шучу. Я в молодості гриби продавала. А так. <laughs> А, щось не хотіла їсти, так поташнило, тепер наче хочу, не знаю. Ладно. В общем, не переключайтесь, їдемо далі.
В общем, що я хочу сказати? Ми всі помремо колись, і коли ми станемо перед Господом Богом відповідати за свої гріхи, то мені пред'являть главний чревоугодие. Мені скажуть: це хто? Машка Михайленко? Чревоугодница. Быстро. В котел бульоновий. Угу. Отак от. Це мій любимий чай, кстати, з цим. Хто в Євразії буде, попробуйте е, обліпіха і маракуя. Дуже смачний. Це ж я щось там показую, вам виділюсь. Мені так він нравится. Ну, спочатку, конечно, ви самі знаєте, не добавить відро сахара в сладкий чай, це буде не по-правильному. По-правильному надо добавить. Раз, раз, раз. І готово. Принесли суші. Та ми по чуть-чуть заказали, попробували. Ну що, скромні люди, що не можу собі дозволити. Діма васабі відро теж любить, щоб аж сраки пекло. Це я з куркою їм саме добре.
Конечно, ребята, наскільки? Та що ти брешеш? Брехло, це то, що дітям.
Чуєш ти, брехло?
Не хочу смотреть, не показывай, я ничего не вижу, ничего не вижу, ничего не вижу, ничего не вижу, ничего, не хочу.
Ось все, диви. Дай камеру покажу. Ну подивись, на.
Я не хочу. Зачем ты меня расстраиваешь? Тобі що, нравится, когда я нервничаю? Ребята, вы знаете, коли поїш, настроение сразу ста... Боже, какая чистая машина. Это ГБ. Ой, мне аж глаза лепит. Ребят, я не шучу, такой чистой машины вы не видели. Про... Б- Беха, ну стоит на фоне, просто м, ну, блекнет. Кстати, цей мальчик Роман сказав, що дуже гарний колір. Ну, такой женщины, как я, с таким. Ребят, ну посмотрите, посмотрите, как красиво машина блестит. Ну, просто уже, ну, люби Боже правду. Ну, люби Боже правду. Та що ти хочеш? Що таке? Що це? Фать, мать. А, смотрите. Ё-моё, просто аккуратно, аккуратно садимся в мою чистую машину. Що? Сейчас. А що це за костюм такий красивий?
Ну, костюм такой красивый.
Ну, красивий.
Красивый.
Ну, надо трошки ж свято, правильно, в цій житті робити, правда? Давай я тобі трошки дам.
Дякую, найкращого вечора, дай Бог вам.
Нема, зайчик, давай, давай. <laughs> Ой, господи. Це, ребята, Боярка просто страна чудес. І я туди же. Так, мені треба купити вологі серветки. Декілька пачок. Не можу пройти я мимо людей, які. Це мужчина
О, які це гроші просив. Він е, трошки больненький, я ще пам'ятаю його з дитинства. Е, він сам по собі непоганий, але в нього з дитинства проявлялася агресія на людей, на мам з колясками. Я не знаю, з чим це в нього пов'язано, але це не раз таке було. От він як мамочок з колясками бачить, от, то у нього таке, знаєте, що трохи агресія. Він не б'є нічого, але він щось може кидатися, типу. От, що то він не дуже любить мам з колясками. Може, років за п'ятдесят, навіть шістдесят. Сім годин я приїхала тільки додому. Ми вийшли з Дімою. Ну, вона Кармочка гуляла, але треба ще ще погуляти. Погода хороша. Скажи, собака має гулять, да? От у неї на лиці написано, що у неї сказ. Ні? Кармуся. Жде, дивиться на Діму. Це ж та... Та... Ну зачем ти кусаєш? Ну що ти за собака? Ти що, не хватає чи що? Карма, уйди.
Кусаю тільки вас, не мене.
Уйди. Тебе вкусиш. Ну диви, ти м'ячом. Футболістка, футболістка, побігла, побігла. Дима, самшит, последний раз сказала. Больше говорить не буду. Отошла от цветов. Так, а ці уже пуп'янки прям дають, ребята, есть чем похвалиться. У нас буде на днях минус. Если будет минус, то это будет очень плохо. Бачите? Дим, пожалуйста, не в голову мне. И тут уже повылазила. Да. Красивая. Ой, красивая собака наша породиста сама. Сама красива. Кицюнечки, привет! Привет, кицюньки! Привет, манюньки, кицюнечки! Малюсечки, привет! Шо вы, квиточки, как дела? Шо, как дела? Шо это за самые боярские тарасовские злые собаки? Вы уже не скажені, да? Как делишки у вас? Как делишки, шлеп? Не, ну ты уже, ты уже, це вже перебор. Я считаю, что ты уже вообще обнаглел до высшей степени, да? Шо, как дела у вас? Ви вже вакциновані, стерилізовані, всі порядні, культурні, самі кращі собаки в нас, да? І даже ти рада, даже ти рада. Це у нас собачка, яка, е, в принципі, нікого не любить. Ну, Машу Михайленко треба любити, ну правда? Ну як Машу Михайленко можна не любити? Ну як її не любити? Ну все, ну успокойся, ну ти вже теж починаєш. Девочки, так мені захотілося от купити такі рамочки обичні. Ну, може, со временем якісь я краще куплю. І свої дві квіточки, мамину гордость виставити. Це Градусик, десь йому п'ять років, а це Вовчик п'ять років. Мої красавчики, мої синулечки.
Хіба можна подумати, що Градічик був такий маленький, який вже дорослий хлопчик. Мамина гордость. Мамина любов. Все, девочки, пишите комментарии, ставьте лайки. Я заканчиваю. Куколки со свечки уже на честном слове держатся. Господи, помилуй. Мои хорошие птенчики. Мамины.